Доброго вам вечора. В ефірі «Політична студія» обласного телебачення «Галичина». Сьогодні наші гості – представники політичної партії «ВОЛЯ», депутат Верховної Ради України Юрій Дерев'янко та кандидат медичних наук, кандидат до Івано-Франківської обласної ради, лікар-хірург, доцент кафедри хірургії післядипломної освіти Олег Атаманюк. Отже, шановне панство, пане Юрію, до вас перше запитання.
Добрий вечір.
Політична партія «ВОЛЯ» презентувала план розвитку Прикарпаття. Хотілося б почути про основні моменти цього плану розвитку і, власне, чим план вашої політичної сили різниться від того плану розвитку, який прийняла облдержадміністрація і обласна рада.
Ви знаєте, наш план розвитку Прикарпаття – це є розділи, які стосуються того, як сформувати гідну владу, як сформувати таку владу, яка відповідає критеріям люстрації, відповідно до закону про люстрацію. Друге – це як людям допомогти перезимувати зараз. Третє – це як людям дати можливість заробити і отримати гроші для того, щоб і себе, і свою сім'ю утримувати. Четверте – це як зробити так, щоб інвестиції і кошти прийшли на Прикарпаття. П'яте – це як дати нашим дітям і нашим внукам якісну добру освіту. І останнє – це як зробити так, щоб наші громади справді були власниками свого майна, своєї землі, і щоб наші громади розвивалися максимально ефективно. І коли ви запитуєте, чим відрізняється наша програма від програми обласної державної адміністрації, то я переконаний, що наша програма відрізняється першим самим головним пунктом, який говорить про те, що люди волі, які прийдуть до обласної ради, першим кроком, що зроблять, це запропонують обласній державній адміністрації позвільняти всіх тих людей, які, на наш погляд, є негідними очолювати стратегічні напрямки обласної державної адміністрації, які, на наше глибоке переконання, не пройшли належну перевірку відповідно до закону про люстрацію, які, на наше переконання, залишились ще з часів Януковича і працювали там дуже в лапках ефективно і продовжують цю роботу робити далі, які всупереч вимогам громадськості і в тому числі люстраційним критеріям залишилися на посадах. От, я думаю, що саме цим першим пунктом дуже суттєво наша програма відрізняється від програми обласної державної адміністрації, тому що, на превеликий жаль, обласна державна адміністрація сьогодні не подбала за те, щоб фіскальна служба і всі інші необхідні служби застосували той інструмент, який ми маємо, люстраційний закон, щоб ці люди, сказати їм до побачення і щоб вони пішли геть. Ми вважаємо, що мають бути Гідні люди мають бути люди фахові на кожних з цих стратегічних напрямків, і юстиції, і лісового господарства, і охорони здоров'я. От. І я переконаний, що у нас тут є серйозні розбіжності. По всіх інших напрямках я сподіваюся, що у нас є велика кількість співпадінь. От, якщо ми кажемо про дороги, якщо ми кажемо про те, як людям дати перезимувати, хоча для мене це так само великий знак питання, чому наші депутати і велика кількість із тих депутатів зараз потрапила в список провладних політичних сил, чому вони до цього часу не зробили ті, на наш погляд, найважливіші кроки для того, щоб люди могли отримати і субсидії, і всі необхідні довідки, і документи, і допомогти людям отримати кошти на утеплення, на енергозбереження, допомогти людям отримати в кінці кінців якісний газ, і те, що ми будемо вимагати, це створення незалежної лабораторії на рівні обласної ради, від обласної ради на рівні області. Ми хочемо, щоб дороги нашого Прикарпаття, ту динаміку, яку ми задали цього року, щоб ця динаміка продовжилась. Ми хочемо, щоб ми скасували ті перешкоди стосовно інвесторів і дали можливість нашим інвесторам зайти на Прикарпаття. Ми зареєстрували відповідний навіть законопроект про експеримент, про економічний експеримент Прикарпаття. Ми хочемо, щоб наші технологічні парки, ті, які промислові майданчики, які ми маємо в Долині, в Калуші, в Надвірній, щоб вони реально почали працювати і всі ті перешкоди були зняті з них. Ми дуже хочемо, щоб наше Прикарпаття отримало статус регіону, який вирощує дуже прекрасну екологічно чисту продукцію. І ця продукція має бути не тільки на наших прилавках, а й на європейських прилавках, на прилавках всієї України. І багато інших речей, які передбачені в нашій програмі. На сайті офіційному політичної партії «Воля» можна ознайомитись, а так само і в нашій газеті, де ми виклали на більше як восьми сторінках детальний план нашого розвитку, і ми це будемо впроваджувати з першого дня, як тільки отримуємо підтримку наших мешканців, наших прикарпатців, і на що ми розраховуємо, і дуже вас просимо це зробити.
Олег Юрійович Атаманюк балотується до Івано-Франківської обласної ради по 32-му виборчому округу, це Косівщина. Ви уроженець знаменитих Шешорів, і кому, як не вам, дбати про розвиток туризму. От, власне, які пріоритетні напрямки? Я знаю, що вам дуже болить це питання.
Безумовно, розвиток туризму для Прикарпаття і для мене особисто це надзвичайно болюча тема. І та тема, яка для нашої області, напевне, має принести найбільше інвестицій і найбільше коштів, яких ми можемо тут залучити. Адже це в нас є пропрацьована чітка стратегія розвитку, покрокова стратегія розвитку туризму на Прикарпатті. І, зокрема, ми Хочемо розпочати із власне перетворення самої столиці Прикарпаття, самого Івано-Франківська, так званий створити бренд «Старий Станіславів». За прикладом наших львівських колег, які активно впроваджують зараз розвиток туризму саме у Львові. Тобто одним із перших пунктів наших це є створення бренду Старого Станіславова. Наша область має цілий ряд древніх архітектурних пам'яток, і тому одним із важливих напрямків це є розвиток цих туристичного, власне, туризму на цих архітектурних пам'ятках. І в цьому аспекті важливе значення має відновлення древнього Галичу з його історією, з його культурою і з тими традиціями, які були притаманні в той період. Важливим також напрямком для нас не тільки як туризму, але і як патріотичного виховання молоді, це все-таки історико-патріотичний туризм. Це створення туристичних маршрутів по криївках, яких в нас з кожним роком все більше і більше ми знаходимо і відкопуємо на Прикарпатті. І ось нещодавно відбулося відкриття криївки в селі Пістинь, де до цього особливо долучились наші активісти і знайдені унікальні документи, які датуються від 45 до 53 року. І на базі отаких криївок ми хочемо розробити історико-патріотичні маршрути для виховання нашої молоді. Важливим напрямком для нас це є розвиток гірськолижних курортів. Адже не може бути тільки один єдиний монополіст, який частково узурпував цю ситуацію, яка зараз відбувається на Прикарпатті. У нас є численні гори, де ми можемо активно розвивати гірськолижний туризм. Зокрема, та ж сама Косівщина і в моєму рідному селі Шешори, і на Косівщині є чудова гора Михалкова, де спокон віків ще з ранішніх часів був розвинутий гірськолижний туризм, але з розвитком Буковелю, звичайно, ці курорти занепадають. І тому розвитку альтернативних туристичних курортів, розвиток гірськолижних курортів на Верховинщині, на Яремчанщині, на Косівщині – це є також одним із важливих для нас пріоритетних напрямків. Щодо розвитку екстремального туризму, який набуває все більшого популярності в світі, то в цьому напрямку ми виділяємо два аспекти. Аспект перший – це в нас є це Дністровський каньйон, де ми плануємо розвивати в подальшому дельтапланеризм. Адже це відчути себе птахою, це є по-особливому. І я, як любитель екстремального туризму, хочу вам сказати, що це враження особливі. Що стосується інших аспектів, це розвиток рафтингу. Ви бачите, що в нас є Чорний Черемош, в нас є Прут, це є ті речі, які приносять колосально не тільки морально, але й духовне задоволення. І тому ми всіляко будемо сприяти розвитку екстремальних видах туризму. Ну і треба не забувати про такий важливий момент, як пішохідний туризм. Адже наші гори є надзвичайно чудові, і наші гори ще поки що вони до кінця не звідані. От. І розроблення веломаршрутів, розроблення пішохідних маршрутів по Чорногірському хребтові, по горганах – це все є пріоритетні напрямки для того, щоб ми могли розвинути туризм на Прикарпатті.
Дякую. Одним з пунктом вашої програми, передвиборної програми, є розвиток медичного туризму. Власне, оце і є медичний туризм?
Ні, медичний туризм – це є особливий пункт нашої програми, адже взагалі поняття медичного туризму є для України досить нове, але для багатьох цивілізованих країн, взагалі для цивілізованого світу, це поняття є вже давно поширене. Яскравим прикладом ефективного впровадження медичного туризму і отримання достатніх інвестицій і достатніх прибутків з цього напрямку, це є наш західний сусід, це і Угорщина. Зробивши ставку на медичний туризм наприкінці 80-х років, ця ставка зіграла абсолютно. Чому? Бо можна тільки уявити, що тільки впродовж одного року єдина стоматологічна галузь Угорщини відвідують понад 80 тисяч іноземців, що дозволило залучити заробити чи залучити до бюджету країни понад 300 мільйонів євро. А 300 мільйонів це тільки від стоматологічної галузі. А це, як ми знаємо, це вдвічі більше, ніж бюджет цілої Івано-Франківської області. Проаналізувавши ту ситуацію, яка є на Прикарпатті, зокрема, це є чудово підготовлені кадри Івано-Франківським національним університетом, це цілий ряд курортів різного спрямування, ми прийшли до висновку, що в нас є як мінімум не гірше, а то й кращі умови, чим в Угорщині. Тому ми вважаємо, що власне медичний туризм має стати золотоносною жилою для Прикарпаття. І, власне, це той напрямок, який дозволить залучити інвестиції і залучити кошти для розвитку медицини загалом. Звичайно, для впровадження медичного туризму ми повинні зробити цілий ряд кроків. І перший крок – це відновлення відпочинкової та медичної бази санаторіїв. Ціла група санаторіїв, які різного спрямування, які є на Прикарпатті. Це і, безумовно, чудове повітря, запаси мінеральних вод, запаси солей, запаси грязі. Зараз цей потенціал не використовується, і він жевріє у більшості напівзруйнованих санаторіїв. Ми мусимо відновити потенціал, особливо лікувальний потенціал цих санаторіїв. Другим і важливим пунктом це є створення реабілітаційних центрів. Сьогодні особливо актуально для нас, безумовно, є реабілітація учасників АТО і реабілітація, власне, військовослужбовців. Але поруч із цим ми також плануємо перепрофілювати частину санаторіїв під реабілітаційні центри. А саме реабілітаційні центри для дітей з вродженими вадами, реабілітаційні центри для дітей з дитячим церебральним паралічем, це реабілітаційні центри для пацієнтів після інсультів та із іншою численною групою хронічних недуг. Це також є другим і важливим напрямком. Безумовно, для запровадження медичного туризму ми мусимо мати якісно підготовлені кадри. І, власне, розвиток і подальше розкриття потенціалу Івано-Франківського національного медичного університету для нас це також є пріоритетним напрямком. І перше, що ми хочемо зробити в цьому контексті, це сформувати спільну і відкрити багатопрофільну університетську клініку. Адже в цілому світі провідними клініками, це є, власне, топовими клініками, це є клініки університетські, де поєднується науковий потенціал і поєднується практичний потенціал професорів, доцентів. І це той напрямок, який ми, звичайно, будемо розвивати.
Пане Юрію, одним з пріоритетних напрямків діяльності політичної партії «Воля» є пропаганда екологічно чистої їжі. І от, власне, я хотіла би зупинитись не на тому аспекті, наскільки екологічно чиста наша їжа, продукти харчування, як з питанням їхнього збуту. Прикарпаття – це унікальний край екологічно чистої їжі. Але як її збути, як її продати? Ось в цьому напрямку що робить ваша політична сила?
Ви знаєте, одним із пунктів нашої програми є створення так званої сільськогосподарської кооперації із величезним акцентом саме на екологічно чисту продукцію. Екологічно чиста продукція у нас є та, яку ми можемо зібрати і яку наші мешканці гірських районів збирають в горах, це і ягоди, і гриби. І екологічно чистою продукцією є та наша сільськогосподарська продукція, яку наші фермери можуть вирощувати в тих районах, які мають хороші землі. І таких земель ми маємо оброблених тільки 50-60% сьогодні. Тобто велика кількість земель на сьогодні пустує. Тому у частині нашої програми ми передбачаємо і пропонуємо, щоб ми створили певний бренд прикарпатської екологічно чистих продуктів, який ми повинні підтримувати, перше, якісною продукцією, по-друге, підтримувати тією логістикою і побудовою тих необхідних логістичних тої інфраструктури, про яку ви говорите, щоб саме продукція могла свіжою, якісною потрапляти на прилавки магазинів і на столи не тільки до івано-франківців, а в тому числі до всіх українців по всій Україні. Що це означає? Ми пропонуємо на рівні обласної ради ініціювати створення так званого банку з статутним капіталом близько 120 мільйонів гривень, який буде здійснювати мікрокредитування фермерів, а також тих підприємців, які будуть здатні і захочуть забезпечити весь цей ланцюг від виробництва, від вирощування до логістичних складів, до спеціальних овочевих сховищ, ягідних сховищ, до того, щоб ці продукти потрапляли на прилавок, власне, до споживача. І цей банк має виключно бути спрямований на те, щоб фінансувати всі проекти по мікрокредитуванню саме в цій галузі, в галузі підтримки нашого бренду екологічно чистої продукції по вирощуванню, по збуту, по збиранню і по забезпеченню наших громадян. І я вважаю, що цієї суми для початку достатньо для того, щоб підживити, для того, щоб стимулювати цей процес. От. А далі будуть інші залучатися, в тому числі зацікавлені інвестори, які зацікавлені в тому, щоб інвестувати саме в сільське господарство, в розвиток саме екологічно чистого напрямку.
Скажіть, будь ласка, це буде на рівні кооперації чи приватний сектор все-таки?
Ні, ми пропонуємо, щоб банк був комунальний, якщо так можна сказати, щоб банк був сформований за рахунок коштів обласної ради, а підтримував, безумовно, всіх підприємців, які хочуть взяти в цьому участь. І якщо ми серед найбільш таких вразливих чи найбільш таких складних частин цієї логістичної інфраструктури будемо бачити потребу, щоб було якесь комунальне підприємство, яке може взяти на себе якісь певні функції, чи то ринку, чи то розподільчої якоїсь бази, чи якогось овочесховища, чи сховища цих екологічно чистих продуктів, будь ласка, це з точки зору здорового глузду повинно вирішуватись в процесі формування цієї інфраструктури. Якщо хтось з підприємців скаже, що він готовий це робити, це може бути і змішана форма фінансування і підтримки. Але для того, щоб ця програма функціонувала, ми будемо ініціювати створення саме такого фінансового органу, фінансової такої інституції, яка має на меті саме підняття нашого сільського господарства, створення робочих місць, створення і забезпечення екологічно чистими продуктами прикарпатців і українців в тому числі. Я вважаю, що ми повинні вийти навіть за межі України, тому що це величезний попит на якісну, хорошу продукцію, яку ми маємо і яку ми будемо мати.
Олеже Юрійовичу, і на завершення нашої програми коротенько про реформи в медицині, оскільки ви лікар-хірург за фахом, очевидно, в обласній раді будете представляти медичну комісію. Коли ми говоримо про реформи, це стосується тільки того, що все буде платне, все буде дорожче і все буде, так би мовити, не на користь пересічного громадянина. В чому ви вбачаєте реформи в медицині сьогодні?
Безумовно, ми твердо переконані, що Здійснювати системні реформи в охороні здоров'я на місцевому рівні є вкрай складно. Це мають бути реформи на загальнодержавному рівні, але є ціла низка кроків, яких ми збираємося реалізувати в межах області. І серед важливих кроків це і підтримка, власне, первинної ланки надання допомоги. Це, зокрема, створення привабливості для наших молодих фахівців, для того, щоб вони були зацікавлені працювати в сільській місцевості, для того, щоб відроджувати медицину. І одним із важливих кроків для нашої команди ми вбачаємо це подальша підтримка реформи екстреної невідкладної медичної допомоги, щоб кожен з нас міг усвідомлювати, що в незалежності від того, де ми знаходимося, чи ми знаходимося в столиці нашого Прикарпаття, чи ми знаходимося в далекому віддаленому гірському селі, ми отримаємо якісну, належну, вчасну і в повному обсязі екстрену медичну допомогу. Адже від цього залежить життя кожного із громадянина нашої області.
Для того, щоб ці програми були реалізовані, для того, щоб кожний пункт з нашої програми міг здійснитися, я прошу вас, шановні глядачі, шановні мешканці Прикарпаття, підтримати людей волі, саме таких фахових людей. І хочу подякувати Атаманюку Олегу, який сьогодні з нами, за те, що він погодився бути членом нашої великої команди. Це фахові люди. Прошу підтримати пана Олега як кандидата до обласної ради. І прошу підтримати всіх наших людей волі, тому що ми маємо дійсно рішучий намір реалізувати всі пункти нашої програми, які ми маємо, і ми маємо намір чинити і започаткувати зміни саме з Прикарпаття. І ці зміни неодмінно охоплять всю Україну.
Шановне панство, я вам дякую за розмову і нагадаю нашим телеглядачам, що в студії обласного телебачення «Галичина» були представники політичної партії «ВОЛЯ». На все вам добре, на добраніч.